За звітній період службою розглянуто двісті дев'яносто чотири заяви, звернення та клопотання. Проведено два засідання комісії з питань захисту прав дитини, підготовлено чотирнадцять проєктів рішень на засідання виконавчого комітету та взята участь у двадцяти шести судових засіданнях. За цей час службою у справах дітей надано статус дітей, позбавлених батьківського піклування, чотирьом дітям, батьки яких за станом здоров'я не можуть виконувати свої батьківські обов'язки. п'ятнадцяти дітям з числа внутрішньо переміщених наданий статус дітей, які постраждали внаслідок військових дій та воєнних конфліктів. Четверо дітей влаштовані до сімейних форм виховання, двоє з них передані під опіку та піклування родичів, двоє влаштовані до прийомної родини. Внаслідок ймовірної загрози життю та здоров'ю дітей, четверо дітей вилучені із біологічних родин. Позовні заяви щодо позбавлення їх батьків батьківських прав скеровані до суду. У зв'язку з неможливістю влаштування дітей до сімейних форм виховання, одна дитина влаштована, щодо ще однієї дитини продовжений її термін перебування в інтернатному закладі. На території громади продовжується робота про поширення сімейних форм виховання. Створена ще одна прийомна родина. В межах контролю та захисту житлових і майнових прав дітей органам опіки і піклування наданий дозвіл на вчинення правочинів щодо майна, власниками або користувачами якого є діти. А саме, наданий дозвіл на оформлення житлової власності п'яти дітям, наданий дозвіл на відчуження частини квартири, співвласником якої є дитина, за умови попереднього оформлення у власність дитини відповідної частки будинку, який купують батьки. Також наданий дозвіл на відчуження автомобіля, співвласником якого є троє дітей, за умови, що кошти від продажу поступлять на банківські рахунки кожної дитини. З метою захисту дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, які стали свідками або жертвами домашнього насилля, виконавчим комітетом Мукачівської міської ради прийнято одразу два рішення. Перше стосується затвердження складу міждисциплінарної команди, забезпечення соціального супроводу кожної дитини та обов'язкового проходження кривдниками цих батьків корекційної програми. На протязі місяця На сайті Мукачівської міської ради та Фейсбуці служби у справах дітей розміщено сімнадцять матеріалів, які присвячені діяльності служби. Користуючись нагодою, служба у справах дітей хоче виразити вдячність кожній небайдужій особі, яка відреагувала на оголошення служби щодо хлопчика, виявленого на вулиці нашого міста. Завдяки цієї небайдужості особа дитини встановлена, вирішується питання надання дитині статусу та влаштування до сімейних форм виховання.